У селі Миколаївка Кропивницького району централізованого водопостачання немає. Є 12 громадських криниць. Їх дезінфікують кожні 3 місяці, розповідає працівник комунального підприємства «Надія» Юрій Суконько.
Такі таблетки. Да. На один куб. Це дві таблетки. В цьому колодязі, значить, куб води.
Дезінфекція води проводиться хлорвмісткими препаратами.
Дезінфікувати криниці вимагають санітарні норми, щоб у воді не було мікроорганізмів, які викликають інфекції, пояснює представниця Держпродспоживслужби. Слідкувати за облаштуванням громадських колодязів і дбати про якість води має місцева влада.
Проводилося обстеження усіх колодязів. І балансоутримувачу надані були рекомендації, в тому числі і провести дезінфекцію. Те, що не можна усунути дезінфекцією, нітрати, жорсткість, кольоровість, ну, в основному це нітрати. Тоді таку воду не можна вживати для питних цілей, а особливо таку воду не можна вживати дітям до 3 років.
Каже, під час досліджень води нітратів не виявили. Воду з цієї криниці споживає родина Віри Щепанської. Говорить, якістю не цікавилась. Те, що колодязі дезінфікують, бачила.
Води бо треба багато, тому що в мене велика сім'я, тобто дітей багатенько. З криниці беремо воду. Нормальна вода, хороша, добра. Криниця треба, щоб була на вулиці, тому що якщо не буде криниці і не буде світла, то де ж ми візьмемо воду?
Про хлорування води в громадських криницях людей попереджають, розповідає староста Інна Горбунова.
На кожну криницю намагаємося розташувати оголошення, коли буде, в який час приблизно. Потім оголошення, коли вже провелася дезінфекція.
Централізованого водопостачання немає в 13 з 22 сіл громади, розповіла Надія Осадча, керівниця комунального підприємства, працівники якого дезінфікують колодязі. Їх 168.
Коли почалося вторгнення, коли почалися відключення електроенергії, коли централізований водогін дійсно не завжди міг надавати воду людям. І тому так, дійсно, це є альтернатива.
Пояснила, після дезінфекції воду віддають на дослідження. Якщо вона виявилася неефективною, роблять повторне хлорування. Якщо все в нормі, воду можна пити за добу після дезінфекції. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.